Розкажемо, покажемо, що входить в пакет і яка комплектація у нас на пасіці.
Бачу, що двісті більш на лежаках осталось, да?
Ну, ми, ми суто трьохсоту і тримаємо для пакетів.
То все Наруто.
Це якби по-іншому. І лежаки ті тримаємо тільки теж суто за пилку і за пакетів. З весни тут збираємо пилок, тоді продаємо пакети, тоді бджоли відновлюються, матки запліднюються і ще десь до липня місяця збираємо пилок. Останній мед тут гарний. От, але бачиш, продав пакети і ти вже до них не заглядаєш, як матка запліднилась, все. Бо лежак займає дуже багато часу, це щоб відкривати, закривати. А далі кочуємо, їздимо, збираємо меди з кочової пасіки. Оце зараз все, що стоять, це вже все відводки стоять. А всі, ну, товарні сім'ї вже вивезені на медозбори. Одна стоїть на межі Хмельницької і Чернівецької області,
Вийшло на акацію.
на берегах Дністра, да. І сто п'ятдесят сімей тут ще поки на ріпаку, і плануємо ще в понеділок на акацію виїхати. Так. Матки немає, поки що відставляємо це. Дивимося, як поміщається. Перша рамка, перша рамка, бачите, гарний розплід вам кладемо в пакет. Бачите, матка.
Бачу.
Так, матка. Вибираємо з вулика найкращі рамки. Ну, цей, бачите, підходить.
Ну, бачу.
А це, це гарна рамка з розплодом. Так. Значить, три є, три гарних. Тоді струшуємо. Вам зараз візьмемо гарну рамку з бджолами. Ставити кормову чи де трошки розплоду є? А?
Це де розплод, там були кормові запаси.
Вам краще з, з розплодом.
Є кормові запаси.
Дивись, я з тобою згідний. А, а що низ прижме?
Я думаю, дорога тут взагалі класна є.
О, ти будеш їхати, ти, ти будеш їхати отак, низ. Верх я прижму, питань нема. А низ? Розумієш, низ в тебе, ти верх прижав, а низ буде от, на ямах. Не знаю. Я так не роблю, але якщо так хочете, то зараз фіксуємо тут.
Напевно, Олег і рейку має принести. Чи, чи шуруп.
Воно, дивись, бачиш, все з розділювачами Гофмана. Ми стиснули, притиснули, воно нікуди не дінеться. Тобто потреби в рейці нема. Ми колись крутили рейки, потім почали возити і побачили, що... Дивись, Олег. Тут все розділювач Гофмана, попробуй витягнути рамку. Цю рамку, наприклад, попробуй витягнути. Бачиш?
Я перестрахувався. Бо я і Франці ще сьогодні бистренько думаю, ладно.
Ну, о, воно, воно буде.